Трішки перепочину і дещо вам розкажу. Ось відібрав. Не відібрав, а буду підсаджувати маток. Значить, пройшов усю пасіку, подивився, відбракував матки, які мені не подобаються. Знайшов 15 маток, які мені не сподобалися, їх пустив, як то кажуть, на той світ. Краще відразу відбракувати і не мати потім геморою із зимівлями і все таке інше. Тому що пасічники завжди жаліють, завжди тягнуть, а потім кажуть, чому зимівля погана, чому те все. Не так сіє, як потрібно. Забрали її. Нема меду, забрали її. Ну, мені легше, тому що в мене вся пасіка плюс-мінус однакова. Пройшов, подивився і можна відразу відбракувати сім'ї, які, ну, матки в сім'ях, відводках, які відстають від інших. От якраз, значить, бажано дві, це для початківців кажу, 2-6 годин дати. От забрали стару матку, 2-6 годин даєте і підсаджуєте вже нову. Бажано всіх бджіл видалить, залишить одну тільки матку. Але в клітоці, але я таким не заморочуюсь, мені не приймуть, то ще раз підсадимо. То коли одна, дві, п'ять сімей, то можна заморачуватися, а так нема часу заморочуватися. Що я хотів розказати вам, значить, по карніці, по бакфасту хочу розказати такі міфи, які люди, купуючи ці породи, дуже якби надіються на щось, а потім думають, що вони чи пасічники не такі, чи їм щось підсунули не то. Значить, в мене є матеріал на пасіці від різних пасічників України, самих відомих по бакфасту. От практично, ну, топ там три самих відомих, в мене є їхній матеріал. І карніка. Ну, від карніки просто я вже відмовляюся. Розкажу чому. На наступний рік ще буде в продажі і Карпатка, і чуть-чуть Карпатки буде, я там декілька маток замовив. Карніки буде трішки, і в основному буде бакфаст. Від Карпатки, карніки буду відмовлятися. Можливо, бакфаст і, можливо, італійка ще буде. Ну, це я не знаю, це так, мої плани, а там як буде. Чому я від карніки буду відмовлятися? Тому що Зараз, проводячи паралелі, всі в мене приблизно всі однакові. Але проводячи паралелі, Карпатка з карнікою нервово курять якби в сторонці проти бакфасту. Меду, от зараз в мене безвзятковий період, був, меду в них нема. Розплід, ну, на четвірочку. Будують на четвірочку. Бакфаст випереджає, можна сказати, Карпатку точно на 50%, карніку на відсотків 30. От середній бакфаст — це кращі матки по карніці. Карпатка взагалі не вступила в бій, так сказати. Карпатка взагалі навіть не порівнюється. Да, вона хороша на весну, ну я пов'язую це з погіршенням матеріалу просто. Не хочу образити нікого, але українці, да, ми розумні, якби багато чого винайшли, але до толку ми нічого довести не можемо. Ну, літаки ми, да, хороші ми літаки робили. Де ми зараз? Що ми зараз випускаємо? Нічого. Так само в космос <laughs> перші полетіли, да. І що, де ми зараз? Ніде. Ну, от так само і з бджолами. Бакфаст і карніка проти українських бджіл — це як американська армія проти української. Я знаю, що говорю, тому що служу. Ой, так що такі. Не можемо ми нічого толкового зробити, на жаль. Тому приходиться користуватися іноземними автомобілями, технікою, одягом і бджолами. Що маємо, то маємо. Не знаю, де вони, що вони беруться, бакфаст будують язики, мед. Так не можна робити взагалі. Це я показав спеціально, як не можна робити. А так розкидати по пасіці не можна. Але в мене всі сім'ї рівні, плюс-мінус. Тому в мене нема ніколи крадіжок. Воровства на пасіці нема. Якби були сильні і дуже слабенькі, тоді могло б провокуватися. Але так робити не можна. Так от, з чого вони несуть зараз, я не знаю. Зараз, в принципі, ще там до соняшника, соняшник за забором.
Де-не-де він тільки починає, але Карпатка з карнікою тарахкотять, як ото собака на морозі зубами цокотить, так само в них у вуликах нічого нема, а бакфаст з медом. Ну, не багато, але в них є. Для розвитку є. Тому, в принципі, вони випереджають ці дві породи. Такі справи. Якби вміли говорити, то може б розказали, де вони що беруть. Скажете, ви десь крадуть? Ні, не крадуть. Можливо, десь далеко щось квітувало чи квітує, і просто карніка з Карпаткою не достають, а бакфаст достає. Оце як варіант. Міфи я хотів розказати, відволікся від теми трішки. Значить, перше, це те, що ви бачите, як блогери працюють без масок, без нічого, з карнікою. Ну, в принципі, блогери всі так працюють, але з бакфастом і карнікою в основному працюють всі в одних трусах. Так як в мене є матеріал від даних від блогерів, які кажуть, що дуже спокійні бджоли, скажу, що все залежить від настрою бджіл, від погоди, від нектаровиділення в природі. Тому не думайте, що ви купите бакфаст і карніку і все, і будете ходити в одних трусах біля вуликів. Може і будете, але бувають періоди, що злі вони, як собаки. Да, це не українська степова, з українською степовою там взагалі інше питання, але все одно. Це перший міф. І другий міф — це те, що ці породи не рояться. Рояться вони ще й добре. Звісно, коли є нектар, можеш підставити вощину, розширити, сушнину дати, корпус накинути, тоді вони, як правило, роїться не будуть. Але от як в мене цей рік склалася ситуація, що я був на сході, не зміг приїхати, розширити їх вчасно. Потім, коли я вже приїхав, в мене пів пасіки була в ройовому стані. Да, бакфаст, карніка, всі потягнули маточники. Не всі, а половина. Це не залежало від того, що там бакфаст більше чи карніка. Однаково. Дивишся, ця потягла, ця не потягла. Одні і забиті сильно були, і не потягли, інші і будували і по боках. Але бакфаст він виходив навіть за заставну і будував за заставною, соти тягнув. Карніка так не робила. Карніка дійшла до заставної, все, там зароїлась. А бакфаст ще виходив за заставну і там тягнув, щось будував, мед носив.
Так що з ройового легко повиходили. Це, в принципі, не Карпатка. Карпатка, якщо зайшла в ройове, то її важко вивести. Потрібно якийсь хороший медозбір, стрес якийсь її зробити. А ці ні, ці підставив, розширив, десь відводка зробив, все, вони вийшли з ройового. Так що не надійтесь, що ви купите бакфаст або карніку і ви будете. Все буде так, як розказують люди, коли продають. Я теж продаю, але кажу так, як воно є, тому що воно так є. Люди, коли хочуть продати, вони нахваляють якби свій матеріал, все. Продає бакфаст, каже, що бакфаст найкращий, карніку, що карніка найкраща, Карпатку, що Карпатка найкраща, так що потрібно ще досвід, щоб був. Потрібно працювати. Але, звісно, на голову вище ці породи від наших українських.